Запис. Привіт, привіт, яка ти гарна. <laughs> Вітаю тебе.
<laughs> Я трошки вже стомлена після пробіжки, тут не можна спати довго. В Європі всі встають швидко.
Ясно.
<chuckles>
Правда? Чудово.
Да.
Який в тебе час зараз? У нас 11. Тебе 10.
10-та. 10-та година.
А, гарно.
10-та година. Так.
За тобою якась жінка.
Так, я... Прошу?
За тобою якась жінка.
А то, напевно, там я виставляла якісь деталі, там, ну, типу, обої ці, знаєш. А то я, то я.
А, то ти, ага.
Я, то я.
Боже, <laughs> щастя.
Версія номер 2.
Прекрасно. То бачиш, вже диво в нас, вже дві Лілі. Добре.
<laughs>
Я тебе вітаю на нашому інтерв'ю. Це інтерв'ю спеціально створено для знайомства тебе з групою, групи з тобою, для того, щоб ми познайомилися, щоб у нас створювалося спільне поле, бо спільне поле – це інструмент росту кожного з нас. Там ми вже знаходимося в такому стані, в таких часах, де індивідуальне відходить на задній план і відкривається можливість бути такою спільнотою. Ми починаємо розвивати індивідуально. Отже, дуже добре, що ти тут є, що ти з нами, що ти в нашій спільноті дивотворців. Я просто щасливий вітати тебе тут. Щастя, що ти є. І про себе трошки, декілька слів, звідки ти така взялася, красуня, розумниця і щаслива жінка.
<chuckles> Дякую. О. <laughs> Ну, взагалі я родом з України, з Карпат. Мої батьки корінні, як то кажуть, бандерівці. От, я так розумію, що в групі нас всіх єднає Львів. От, тобто ми є корінні львівці.
Так.
<laughs>
<laughs> Львів, чудово, да?
От. Львівці. <chuckles> Це таке мені сподобалося один раз такий вираз. Львів'яни. От, я багато років прожила у Львові. Дуже люблю Львів, безкінечно просто. І куди б я не їхала, я всюди відчуваю, що я ніби у Львові. Тобто знаходиться якийсь такий відбиток. Да? От. Скільки себе пам'ятаю, завжди займалася якоюсь темою духовний розвиток. Тобто всі люди, які займаються чимось, що дотичне до духовний розвиток, езотерика, якісь практики, то є мої люди. <chuckles> От, і Ну, завдяки тим знанням, практикам, я, напевно, зробила себе, скажімо так. Тобто те, що я зараз є, то є результат, <laughs> я би сказала, тої роботи над собою. Ну, скажімо так, робота не гарне слово як для когось, але ми всі розуміємо, про що я.
Мгм. Так, чудово. А скажи мені, будь ласка, я знаю, що ти весь час займаєшся таким даруванням, що ти даруєш людям можливості. І мені здається, що найбільше тебе створило оточення. Ти подбала про оточення, ти створила прямо оточення для людей, і люди змогли до тебе приїжджати. Да? Розкажи трошки про це, хто в тебе там був.
Ну, коли я десь це було в 8-му році, я собі задумала, що мені цікаво би було цей духовний розвиток розширювати, так, і робити для людей площадку для розвитку. От, ну, готельчик. У мене в Карпатах невеличкий готельчик, от, який трансформовувався постійно.
Дуже приємний, затишний, чудовий, да.
Прошу?
Дуже приємний, затишний. Так, я там проводив багато містерій, да, да, да.
Да, Езра. <laughs> Дякую. От, і це було, ну, це було насправді класно, тому що це такий досвід. Люди приїжджали дуже різні, ну, дуже різні, з різних, навіть з різних країн, навіть одного разу в мене були з Нової Зеландії, з Австралії, з Японії, з Китаю, ну, тобто це просто були ті туристи, от, але в основному це мені хотілося розширити оце бажання розуміння світу на, ну, те своє оточення. Я завжди запрошувала тих, хто не просто турист, так, а той, хто має якусь місію, має якісь бажання розвиватися. Оцей момент. Цей момент ми... Ну, я думаю, що мені вдалося, на якомусь рівні вдалося така реалізація себе і того простору, який я пропонувала. Так. Мені було завжди приємно давати
Так, він був дуже як да, дійсно.
давати цей ну, щось таке особливе, знаєш, тобто від душі, від серця до серця. О, деколи, може, і не вдавалося, то таке не все вдавалося, як завжди, так? Тобто ми завжди ростемо.
Як плануємо, але вдавалося, як воно має бути, да, дивовижним чином, да, дивним чином.
Так, так. Дивовижним. <laughs>
<laughs> Негаданим, нечуваним, небаченим для нас воно стається так, як йому треба, да?
Так.
Добре. А як, скажи мені, як ти опинилася там, де ти опинилася? Розкажи, де і яким чином?
Де я опинилася? Цей от, знову ж таки, цей духовний розвиток, цей шлях вивів мене на ведичний, астрологічний, така площадка є, джотіш, астрологія джотіш. От, я довгий час, десь рік часу я навчалася, це щось пробувала, відчувала, як ці енергії планет зафіксовуються в людському тілі в момент народження, як це все розвивається, чому саме таким чином відбуваються події. Чому в тої людини виходить от такий шлях, а в цієї людини виходить інший шлях. Дивний, так? Дивотворчий, да? В кожного світ, дивний світ, да? Якісь паралельні реальності. Чому це так? Ну от, і коли почалася, ну, я бачила ці речі, що мали відбуватися, і багато, десь 3 чи 4 місяці я жила далі, ми робили якісь, допомагали людям виїжджати за кордон, і настав момент, коли просто енергія розширення, прийшла ця енергія розширення. Я була дуже здивована, тому що я завжди хоч була в Україні, серцем, душею, тілом, всім в Україні. От, а тут прийшла енергія, нова енергія, яка дала мені це розширення. І колись давно я так собі задумала, що цікаво, що як гори Альпи відрізняються від Карпат. Такий був контент. І оця дивна думка, десь це зерно, мені здається, що воно так працює. Тобто заселяти в себе треба правильні зерна дива.
Тобто ти собі таку мала непомітну навіть для себе мрію, да, порівняти Альпи з Карпатами, і тепер ти опинилася в Альпах.
Так, так. Порівняти ті вершини, як вони відчуватимуться моїм серцем.
І прекрасно. І як ти їх відчуваєш?
Ну, так знову, це коли я сюди приїхала, там побут, різні всякі речі, це таке, мені цікаво було, що там,
Ти не сказала, де ти є. Куди ти приїхала, власне, де ти є? Де ти знаходишся?
де я знаходжуся. Я знаходжуся в самому центрі Швейцарії, це Люцерн. Це Люцерн. От.
Угу.
Ну, це теж дивно, я знаю, я бачу, як це диво створювалося, да? І, скажімо так, не завжди Не завжди то диво є, ми приймаємо. Не завжди ми думаємо, що це правильно для нас. Деколи ми можемо не приймати то диво, але все одно дорога йде, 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 і в результаті все-таки ми виходимо на те, що так мало бути.
Джерело нас ніжно-ніжно веде, да, ми іноді так, знаєш, як діти, як мама веде дитинку за ручку, то кудись дитина не розуміє, куди, вона ще не бачила, їй все незнайомо, вона озирається, її там тягне додому чи якийсь садочок, щось вона побачила по дорозі, мама, купи мені морозиво, мама каже, так, чекай, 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 там Діснейленд, чекай. <laughs> Я не знаю, що таке Діснейленд, я не хочу, я хочу морозиво, так хочу додому. Да, да, да.
Так, хочу додому. Ну, справді, всі, ну, кого я зустрічаю, це, ну, звичайно, що це моє відображення. <laughs> Вони хочуть додому, да. Ми завжди хочемо додому, але я думаю, що треба будувати світ всередині себе, і тоді все навколо буде твоїм домом. То такий мені приходили тут, я, ну, теж тут є ліс, природа.
Угу.
От, ну, звичайно, то не є Карпати, то інша енергетика, абсолютно, ну, це все інше. От, і ці вершини дуже, дуже тихі. Мені здається, що тут така тишина неймовірна. От, що, ну, це я ще досліджую, <laughs> не буду казати нічого. Я ще досліджую ці речі. От, і, ну, зовсім інший світ, це зовсім інший світ. І я хочу додому.
Він зараз приємний тобі цей світ, він такий відповідає твоєму внутрішньому запиту, немовби, да?
Так, природа без людей, без інших вібрацій, оце усамітнення, так сказати, таке ну, таке потреба душі, напевно, після тих 10 років тусовок круглодобових, та? <laughs> Така тінь в мене, та? Я працюю з тінню. Тишина, спокій і усамітнення. Насолоджуюсь самотою. То є файно теж.
Я знаю, що багато вкладалося, коли почалася війна, і там, твій дім в Сколе, і дорога на Польщу через тебе йшла, і через тебе пройшло, через твій дім дуже багато людей, яким ти допомагала, то ти виснажилась, певно, трошки вигоріла в цьому, да? Було таке?
Ну так, я просто бачила ті долі людей, як вони то все сприймають. І були люди, які, ну, в тяжких станах приїжджали. Ну, через те, що це травма.
Мгм.
В людей були тяжкі такі ситуації, тобто батьки, наприклад, залишилися там, в селі, де бомблять, а він мусив їхати, ну, тому що це єдине джерело, так, і там життя <laughs> останнє, що можна було, треба було рятувати себе.
Мгм.
Ну, різні історії, це
Мгм.
Ну, об тій історії можна теж травмуватися. Тобто перебрати то поле і потім треба щось з тим робити.
Угу.
Знаєш?
А як ти з цим, чи ти травмувалася, чи не травмувалася, вийшла, не вийшла, що тобі допомогло?
Ну, теж були такі в мене такий досвід, так само я консультувала в метафізичних, такі в мене були, ну, для тих людей, які розуміли, про що це. Да? Це таке кармічні такі пласти, реінкарнація, регрес, ну, тобто це така хороша техніка була.
Мгм.
То. І одна дівчина, яку я процесила, вона їхала за кордон купляти машину. І десь там почула, що я би хотіла поїхати, і вона просто мене забрала за кордон. Я не знала, куди я їду.
<laughs> Ай, дивно.
Так, це було дуже дивно, тому що та дивно просто, все дивно.
<laughs>
Ну, в тему
І ти довірилася, і воно відкрилося тобі, так?
Так, ну, я побачила просто інший світ, інший дивний світ.
Угу.
Інший дивний світ. І почала трошки більше жити для себе, для формування себе, можна сказати, що на двох ногах. Знаєш, то я більше була для світу, а для себе, <laughs> що вийде, як там получиться.
Угу.
От. Ну, але найбільше диво в моєму житті – це все-таки народження дочки і цей момент родів, ці роди. Ну, тобто, мені здається, що кожна жінка йде в народження нового життя для того, щоб відчути цей момент на стику божественного і нової душі, оцього матерії і духу. Тобто в цей момент у кожної жінки, як хтось каже, що о, я була в клінічній смерті. Ну, це от якраз з'єднання духу і тіла. То ми завжди притягуємо в родах той досвід. І кожна жінка йде за тим досвідом. І це така мікроклінічна смерть, мені здається. Ну, це така моя...
Так. Мені так здається, що це просто в кожній жінці закладено вже, бо для мене кожна жінка божественна, кожна жінка має в собі органи, які їй не потрібні для життя.
<laughs> не потрібні для життя. Вони потрібні для того, щоб крізь жінку, через неї з'явилося нове життя. Тобто жінка в такому божественному служінні, це просто неймовірно.
Так.
І коли вона починає працювати, ось ця система, яка створена, ну, не для себе, а для когось невідомого, хто прийде, да, хто прийде і продовжить тут.
Для світу.
Це прямо пряме таке торкання до божественного. Скажи, що для тебе є радістю зараз, що для тебе є зараз, от прямо в цей момент, може сьогодні, може вчора, радістю, любов'ю, натхненням, таким закоханістю твоєю.
Натхнення. Ну, я буквально 2 дні тому була на першому швейцарсько-українському весіллі в Берні.
Ого. <laughs>
<laughs> То так було файно, тому що в нас було 3 гостя з України. <laughs> І спеціально для нас грала музика українська протягом 2 годин. <laughs> Знаєш.
Ого.
Музика. Я би сказала, що то, ну, це для мене таке вдохновення, натхнення є. От коли я чую музику, то внутрі появляється той танець.
Да.
Знаєш, той якийсь дивний танець, який заводить тебе в життя. Тобто ти можеш дальше жити. От, музика.
Ти танцюєш?
Прошу?
Ти сама танцюєш?
Так, звичайно, звичайно, українки всі танцюють. <laughs> Ну і, звичайно, ще я би сказала, що для мене найбільший, ну, то я вже сказала, що гори, про гори, але тут надихають мене ті вершини.
<laughs>
Вершини, от я, так, Пілатус, Рігі, там Енгельберг, інші вершини. І коли я просипаюся, виходжу собі на балкон, і я ніби з'єднуюся з ними. І це мені дає от оцей поштовх вдихати це життя тут.
Да, дуже красиво. Ти їх назвала по іменах ще, і вони такі стали такі, знаєш, особистості, да.
<chuckles> Привіт!
<laughs> Тут щось таке дивне кожне.
Привіт!
І ще попрошу тебе, поділись якоюсь своєю технологією дивотворіння, такою власною, яка ти знайшла. Можливо, це дійсно з'єднання з горами, можливо, це танець, можливо, ще щось таке. От що би ти могла би подарувати сьогодні для групи, як твою знахідку, твою методу?
Угу.
Ну, скажімо так, моя метода то є все-таки по лісах я і вершинах в Україні я ходила не просто так там, а через те, щоб поєднати, ну, відчути оці дерева, ці трави, там, що там є, як створена природа. Да? Вона завжди самовідновлююча. Да? Якщо ми з'єднуємося з тою природою, то ми будемо відновлюватися. Тобто ми приєдналися до того, хто відновлюється, і вже починаємо відновлюватися. І для мене найбільша віднова, оце дивне, дивовижне, що є на планеті, це трави. Це природа, трави і з'єднання з тим. Тобто я завжди маю з собою українські карпатські чаї. Я налила собі чаю і вже не скучаю, <laughs> розумієш?
Да.
Тобто я то це ще в Україні, коли я їхала, наприклад, до Києва, чи десь там в Одесу, чи на якийсь фестиваль. У мене був з собою у сумці чай, і я завжди приєднувалася до тої природи, і я завжди знала, що я в будь-який час відновлюся, бо я є з природою. Я везу в сумці природу. <laughs> Це так в потоці в мене вийшов такий казка про природу.
Чудово.
Диви.
Можливо, би варто було записати цю казку, щоб люди відчули це і змогли якимось чином так само взяти в своє життя.
Так, так.
А для групи я скажу, що ми бачимо перед собою справді.
Ну і знову ж мені просто тільки що, вибач, що я так якась йде така тема, в мене бабуся ще казала, що якщо ти маєш щось у торбі, то сядеш на горбі, ну, відповідно, перекусиш і там далі. І я так, оця думка, оця фантастика, яку нам закладають з дитинства, бабусі, дідусі і так далі, цей ментальний контекст, так, він завжди десь спрацьовує. І в самі ну, такі ситуації, коли нам треба ресурс, оце нас теж рятує, оці такі маленькі підказки нашого роду. І я завжди знала, що я маю мати щось в торбі, в сумці. Знаєш?
Так.
Думаю, ну що я маю там? А, все, природа і чай.
<laughs> А я, власне, думаю, що мене потягнуло сюди на балкон до моїх квітів? <laughs> Знаєш, мої квіточки всі, да.
Ага.
Що мені там <laughs> не сиділося в кімнаті. <laughs> Ну, що таке?
А, де ти є? Де то ти є?
А, що ти впливаєш, да, рослинки твої.
В Києві чи у Львові?
Отже, ми, дорога група, дорогі дивотворці, ми маємо зараз перед собою прекрасну фею, мавку, карпатську.
Так. <laughs>
І Ліля нам показує приклад, як з'єднуватися з природою. Можливо, ви відчуєте це зараз, можливо, ви підете за Лілією, підете в її досвід з'єднання, спостерігання, збирання трав, відчуття їх здоров'я, їх сили, їх могутності, їх провідної здатності проводити нас. Вони ж провідники ці травки, да, і ці вершини, і все, що навколо нас. Що би ти побажала нашим одногрупникам, нашій спільноті?
А я би миру в серці. Миру в серці, щоб ми були разом, дивовижним чином трансформували цей простір навколо нас. Тобто, якщо ми будемо мати той мир, то ми будемо його транслювати. Ми будемо гармонізувати той світ. І незалежно, де ми є. Незалежно, чи це там якийсь Кавказ, чи Лондон, чи Юкатан <laughs> прийшов мені якийсь там Сомалі.
<laughs> Прекрасно.
От, то ми будемо мати той мир і ми будемо його множити, множити. Ну, нехай нас все-таки та любов наша дасть нам натхнення робити той мир.
Дякую тобі. І от наш курс, власне, дивотворіння, ти пробувала вже трошки, да, вправи дивотворіння?
Так, я пробую, роблю, відповідно, це все якось запаковується. Десь щось я розумію, до чого це, куди воно веде. От, так що файно. Дуже мені подобається бути в своєму просторі і завжди приєднуватися до будь-якої тусовки, до будь-якої такої твоєї хвилі.
Да, і курс проба.
Оце дихання теж прекрасне, просто неймовірно працює, дихання з джерелом. Я теж тут купаюся, теж часом дихаю. Ну, не так довго. Хотілося б приєднатися знову до чогось такого. Ну, це ти майстер просто, Езра, приклоняюсь. Насправді, це твоє поле неймовірне.
Джерело.
Ти просто неймовірний. Реально, я бачила дуже багато майстрів різних напрямків, різних течій. До мене навіть приїжджали гуру з Індії, то були хроніки Акаши, то була ж така енергія Шиви, то конкретно там всяке. Я бачила дуже багато різних технік. Езра, ти неперевершений.
Дякую, сонечко. То твоє сприйняття мене, я твоє дзеркало, да.
Так. Ти майстер, розумієш, ти майстер.
А
Оце майстер. То нічого не можна сказати по-іншому. Ти майстер. Ти вже реалізований майстер, бо є люди, які ще...
воно веде. Його веде крізь мене, пропускає.
Так, люди є, які ще пробують себе, вчаться, щось то, то, туди-сюди. Тобто не мають ще тої внутрішньої такої впевненості і усвідомлення. Ти вже усвідомлений майстер.
І кожен з нас таким буде, крок за кроком ми йдемо через наш курс. І це дійсно, курс він схожий, от сюди крок, сюди крок, такий крок, такий крок.
Так. <laughs>
І кожен крок робиться, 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 і за рік ми прийдемо до чогось неймовірного. Я тебе вітаю тут, на цьому шляху. Я дякую тобі за інтерв'ю, я дякую тобі за знайомство. Хай розквітає, хай це диво поселиться в тобі, в твоєму серці і розквітає на все твоє життя. Дякую тобі, дякую за час, який ти приділила. Гарного дня, гарного дня.
Намасте.
Намасте.
Намасте, намасте, Езра. Всього доброго.